Прогляда дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній світ, знаєш ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, budu tebe na vesní a povernu smyla Tvoje ruky já vidím už znovu svoje ruky, nerozkvítne pomíž náš od kvít rozluky. Nehovaj oče i dny zaspívaj meni v ostaný raz, Пісню ду візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра пові, я мов колос, колос нею пове, жовтий лист паде і виросте зелен. hat die Pisse in die Bürestraufste,